Слава Ісусу Христу! Зачитаємо Євангелія від Матвія, 12 розділ з 43 по 45 вірш. Євангелія від Матвія, 12 розділ, 43-45 вірш написано так. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки вийшов, і, повернувши, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді йде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони, ввійшовши, живуть там, і кінець тієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Амінь. Це слова Ісуса Христа. І коли ми бачимо, що написано, це саме станеться з поганими людьми, які живуть тепер. Ось ці погані люди, знаєте, хто це були? До кого це? Це слова Христа, до кого Він говорив? До книжників, до фарисеїв. До книжників, до фарисеїв. Знаєте, я роздумував, що на той час Ізраїль був в окупації. І вся політична влада, вона не була єврейською. І єдина влада, яка була з народом, це була їхня релігійна влада. І ці люди, вони зла не проповідували. Сам Ісус сказав, що то, що вони говорять, робіть це. Вони не вчили поганого. І знаєте що? Вони не виїхали десь, вони залишились своїм народом. І люди тулилися до них. Кого їм ще було слухати? Я собі думаю, як мені далеко до тих людей, до тих книжників і фарисеїв. А як Христос їх докоряє? Як Христос їх докоряє? І ось це місце, яке ми сьогодні зачитали, я хочу на нього подивитися з точки зору, яке повинно бути основи святого життя. Як би ми повинні були, як би я повинен жити, щоб догодити Христу. І перше, на що я хочу звернути нашу увагу, це 43-й вірш, написано так. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Як ви думаєте, відчула людина, що з неї вийшов нечистий дух чи ні?
Кожен з нас, хто сьогодні тут присутній на цьому місці, і хто пережив навернення, він знає, що було життя до і є життя після. Кожного, кого звільнив Бог від залежності. Він знає, що було життя до і є життя після. Кожного, кого зцілив Бог, він знає, що було життя до і було життя після. Пам'ятаєте хворого, який був в купальні Віфезда 38 років, неходячий, не було його кому вкинути в воду. 38 років чоловік хворів. І коли його Христос зцілив, він це відчув. І перша основа святого життя – це бути вдячним. Якщо ми це пережили, якщо ми знаємо, яке було життя до і яке життя зараз, якщо нам Бог відкрив наші очі, якщо наше серце почало битися по-іншому, якщо ми зрозуміли, хто такий Христос і до чого Він нам кличе, якщо ми полюбили Його Писання, якщо нас мучить гріх, то ми знаємо життя до і життя після. І цим, а ви знаєте, що я от дивлюся на своїх дітей і думаю, чи хотіли вони бути народженими? Ні. Ми, як батьки, їх народили. І коли за цією кафедрою стояв, проповідував Віталій Олексійович Яцюк, він казав, що порою ми кажемо, що ми знайшли Бога. Але ні, це Бог нас знайшов. Бо Він нас призначив, Він нас передбачив, що тут до закладин світу. Написано, що не в тому любов, що ми Його полюбили, а в тому, що Він нас полюбив. В посланні Павла до Ефесян написано, що ви були мертві. І сьогодні, коли я бачу, що то, що моя віра, це не моя заслуга, а те, що Бог мені дарував. І нічого в тому нема. Нічого, жодного. Ось це викликає вдячність. І я точно знаю, що якщо в людини немає вдячності, як вона може служити Христу? Як? Перше, це бути вдячним. Бо ми знаємо, яке було життя до і яке життя нам сьогодні подарував Ісус Христос в ньому. Друге, тоді каже, 44-й вірш, тоді каже, повернувся до свого дому, звідки вийшов, і повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним.
Друге, це не залишати свою душу пустою. Не залишати свою душу пустою. Я знаю два способи, як наповняти свою душу. Звісно, ми не можемо вселити в себе Святого Духа, і це його дар. Він де хоче, там і діє, де хоче, там і дихає, кому хоче, тому дає силу. Але є речі, які ми можемо робити. І перше, це є добрі діла. От як наповняти свою, як не залишити свою душу пустою, це робити добрі вчинки. Кожен з нас, ми живемо на землі, ми маємо дім, квартиру, можливо, дачу, і ми дбаємо. Ми дбаємо, щоб там щось було. Ми дбаємо замінити вікна дерев'яні на кращі, щоб тепліше було. Ми дбаємо дах замінити, ми дбаємо утеплити, ми дбаємо сьогодні генератор поставити або котел на тверде паливо. Ми дбаємо про кращу машину. Але це все надбання, яке би воно не було потрібне, воно рано чи пізно зламається, воно заржавіє, воно зогниє. Але є ще надбання, які ми можемо збирати для себе на небі. І вони збираються через добрі справи. І я точно знаю, що люди, які народжені згори, вони дбають не тільки про свій земний дім, бо він дуже дочасний. Ми завтра один одного можемо не побачити. Він дуже дочасний. Тому люди, народжені згори, вони дбають про вічний свій дім. Ось для чого потрібно робити добрі справи. Добрі справи, вони є таким захистом від наших лінощів. Тому що лінощі, вони ведуть до гріха. Не відпочинок, а пригадайте царя Давида, який не пішов на війну, а залишився і ходив по своєму даху. Коли його воїни воювали, він залишився. Що прийшло в його життя? Якщо ми не будемо дбати про добрі діла, якщо ми не будемо наповнювати своє життя добрими вчинками, в наше життя може прийти гріх. Минулої домашньої групи одна сестричка розповідала, що коли вона була в молоді, каже, якийсь такий насичений період був. Навчання, співанки, гуртки, все-все-все. І каже, я мріяла просто, коли я не буду кудись спішити. І коли настав такий час, каже, я зловила себе, що в мене в голові з'являються якісь не ті думки.
Звідки вони? Ви знаєте, поки ми живемо тут на землі, ми не можемо перемогти гріх повністю в нашому тілі. Ми можемо загнати в кут. І ці добрі діла, вони у нас залишають для нього менше місця. Коли ми будемо чинити добрі справи, то люди будуть їх бачити і будуть славити Бога, що на небі. Я кілька днів назад прочитав свідоцтво однієї сестрички, в якої була бабуся неписьменна. Її батьки йшли на роботу і залишали її на бабусю. Бабуся її заплітала, розказувала їй про Христа, як знала, співала з неї пісень. А коли була в глибокій старості, то почала вчити букви і читати християнські вірші. І оця внучка виросла. І найбільше, що попливало на її любов до Бога, це її бабуся. Це її бабуся. Неписьменна жінка, яка любила Христа. От. І я дивлюся на ту жінку, фотографію тієї жінки, її вже давно немає. І я дякую Господу, що Він має отаких своїх дітей тут на землі. А також добрі справи – це виконання Його заповідей, бо написано, що ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тому добрі справи – це є пряме виконання заповіді Божої. Це як не залишити свою душу пустою, але не тільки добрими ділами. Ви знаєте, до недавнього часу люди багато проповідували, роздумували і практикували засоби благодаті. Це те, що зміцняє нашу віру. Воно не народжує віри, але воно тримає нас в духовному тонусі. Воно спонукає нас любити Бога більше. Воно спонукає шукати нас Бога більше, служити більше. Є багато чого, але серед того, що всім нам відомо, що доступне кожному, це молитва, писання і членство в церкві. В нашій родині є один молодий чоловік, який навчається в хорошому вузі. Я питаюся, Назар, а до якої години вчишся? До першої ночі, до 12-ї, інколи до другої. Щодня? Майже щодня.
Я собі думаю, для того, щоб бути хорошим фахівцем в справі тут на землі, потрібно чималі зусилля. А для того, щоб Бога пізнати. Чому я не докладаю таких зусиль, да? Чи 15 хвилин Біблії на день достатньо для того, щоб підтримувати свою віру, для того, щоб зростати в пізнанні Господа? Я знаю точно, що ті люди, які багато моляться, вони не менше зайняті за інших людей. Не менше зайняті. Але вони відмовляються від чогось важливого заради молитви. Тому як не залишити свою душу пустою? Це добрі вчинки, добрі справи. І оце ці засоби благодаті. Це писання, це молитва, це зібрання, це читання, це спілкування з народом Божим. І останній вірш, 45-й, написано так. Він тоді йде, бере з собою 7 інших духів гірших від себе, і вони, війшовши, живуть там. І кінець тієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. І третя основа святого життя – це берегтися від гріха. Це берегтися від гріха. Брати і сестри, якщо пороздумувати це, це дуже важливо. Давайте ми відкриємо Євангелія від Івана, 5 розділ, 14 вірш. Ми вже сьогодні згадували того чоловіка, який був зцілений. Він був 38 років хворий. Його зцілив Христос. Складна хвороба, 38 років неходяча людина. Він, напевно, надії вже не мав. І ось що йому говорить Христос після його зцілення. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось видужав ти, не гріши більше, щоби чого гірше не сталося тобі». Куди вже гірше? Ісус, куди вже гірше? 38 років неходячий. Куди вже гірше? А гріх може гірше. Ісус Христос тут застерігає, щоб ми не грішили.
Читаю зараз повторення закону, і там є в 28 розділі благословіння і прокляття. Благословіння за виконання Божих повелінь і прокляття за гріх, за відступлення. Я прочитаю три прокляття. Бо ми ж розуміємо, що це є наслідок гріха. Господь вразить тебе божевіллям, сліпотою і розумовим притупленням. Одне, інше. Твоїх синів та твоїх дочок віддадуть іншому народові, і твої очі щодня будуть виглядати їх, та будеш тужити за ними, але твоя рука буде безсилою. Це наслідок гріха. Ось цього я б ніколи не читав, якби це не було написано в Біблії. Найвипещеніша і найніжніша серед вас жінка, яка через свою тендітність та випещеність не пробувала ступити своєю босою ногою на землю, буде заздрісним оком дивитися на свого коханого чоловіка, на свого сина чи на свою дочку, та навіть на свою породільну пліву, що вийде з-поміж її ніг, та на своїх дітей, яких вона народить, тому що через брак чогось іншого вона потайки споживатиме їх під час облоги та скрути, коли твій ворог гнобитиме тебе в твоїх поселеннях. Ця жінка не їсть не тільки свій плід, але все, що виходить з тим плодом. Чому так? Чи є якась любов тут на землі, яка є більша за любов матері до своєї дитини? Колись, напевно, покійний брат Кліновський розповідав, що коли була облога одного міста, і в мами було немовля, то вона не мала молока його годувати, не мала чим, але робила на тілі собі надрізи, і та дитина злизувала і цим жила. Ось що таке любов матері. Але що має статися з цією самою матір'ю, щоб вона з'їла всю свою дитину? Гріх. Як нам слід остерігатися цього гріха? І в Старому Завіті, в 13 розділі, в тому самому повторенні закону 13 розділу, не буду зачитувати по пам'яті, скажу, що якщо хтось намовлятиме тебе піти служити іншим богам, чи це буде син твій, чи дочка твоя, чи дружина твоя, не пожалій, нехай твоя рука буде на цій людині.
А в Новому Завіті це не тільки старозавітня практика. Ісус Христос слова: якщо твоє око спокушатиме тебе, вирви його, а рука твоя відріж її. Оце чому так? Чому так радикально? Тому що гріх, коли приходить в життя, він робить значно гірше життя, ніж до того. Ось цими словами Ісус Христос, Він, з одної сторони, докоряв фарисеїв і книжників, а з іншої сторони показує нам, які можуть бути основи святого життя. Бути вдячним за те, що Він зробив в нашому житті, коли ми його не шукали. Щоб ми не залишали свою душу пустою, і щоб ми всяко, як тільки можемо, утікали від гріха. Нехай допоможе нам в цьому Бог. Амінь.